Аварія на Чернігівському каналізаційному колекторі, але ситуація не критична. Вночі утворилася 10-метрова прірва на закритій ділянці, що проходить територію ТЕЦ. Цього разу тут ніхто не постраждав. А ще 15 років тому у таку прірву затягнуло коня. Тоді 10 мільйонів гривень на відновлення колектора не знайшли. Ділянку залатали. До кардинальної реанімації ця нитка не дотягнула лічені тижні.
Ситуация для Чернигова не страшная, так как у нас тут две нитки, мы сейчас перешли на вторую нитку, на самотечный коллектор. Ограничения по водоснабжению не предвидится. Работы по ликвидации аварии мы так вот планируем субботу-воскресенье выполнить.
Ситуация на данный момент находится под контролем Черниговводоканала. Сточные воды не вышли в сторону, не вышли на поверхность, поэтому квалификации, так как это надзвычайная подія или надзвычайная ситуация, мы определяем, что на данный момент оно все под контролем, поэтому никаких падений, никаких надзвычайных ситуаций сейчас нет.
Причина – старезні залізобетонні труби, які своє вже відслужили. Їх термін експлуатації 15-20 років давно вичерпався. Відновлюють колектор за новими технологіями із перспективними матеріалами.
Мы сейчас применяем современные материалы, это стеклопластик, это полимерные материалы. Там действительно таких проблем нету и не будет. Срок эксплуатации стеклопластика или полимерных труб где-то более 50 лет. То есть, в принципе, мы вот эти вопросы сейчас решаем на перспективу и на долгий период эксплуатации.
Як відомо, у Чернігові близько 300 кілометрів каналізаційних мереж. У жовтні мають завершити роботу з капітальної заміни основної нитки колектора, що дозволить вирішити проблему.
Кардинально этот вопрос на этом участке мы вот с основным канализационным коллектором как раз и решим.
Хоча тонкі місця в каналізаційній мережі міста ще залишаються. Але в Чернігівводоканалі запевняють, що тримають ситуацію під контролем.
Срок эксплуатации железобетонных труб небольшой, где-то 15-20.
Проєктна документація на реконструкцію старої мережі, що проходить Мар'їною рощею, вже готова.